Вітаємо всіх шанувальників
Де сьогодні в поєдинку 9-го туру місцева команда «П'ятничани» приймає і синю, і темно-синя, і Олесько.
футболісти команди
Червоно-чорні кольори Олесько. Ну, багато ще роботи, це лише на старті розвиток команди. Основний акцент, наскільки я розумію, зараз Олеськовий момент. Але Яворський, Попадюк. Чи буде подача? Є ця подача, Скурчанський переправляє. Без того, що от Юскевич любить і в центрі поля пограти, але сьогодні він там. Попадюк. Скурчанський. Намагається він зараз обіграти суперника, виконує подачу на дальню стійку. Момент, що їхній стиль, їхній ключ до такого навіть успіху, я б так це назвав. Не обов'язково там зразу думати про те, що грати лише від оборони. Ой, момент! Сень! Пробиває. Діагональ. Сень. Сень. 1-1. Проти Царевича Сень пробиває не точно. Брамчук там позаду, але я думаю, що Гірський. Гірський пробиває вище воріт. На увазі у команди Олесько. Ось удар відбувається. Перекладина! Сень. Сало. Попадюк. Попадюк на Скурчанського, там Павлучкович та Юскевич на дальню! І ніхто не замикає. Царевич. Скурчанський. Ось пас. Попадюк в майданчику. Простріл! Ніхто. Передача! Забирає м'яча. Розбігається. Пробиває! Небезпечний момент! Відбивається зараз П'ятничани. Ще один постріл від Гірського. Моменти гравці п'ятничан не реалізовують. І з основного зараз Янко, він по майданчику можна прострілювати. Прибирає Янко, пробиває по воротах! Але Юрій Шостий. Тренер Богдан Вітрів, президент Юрій Депас. Арбітри зустрічі Ярослав Леськів, Олег Патик, Юрій Кравченко, спостерігач арбітражу Андрій Валенко. З передачі зараз на Павлучковича. Павлучкович на майданчику, пробивати потрібно. Ось він удар і гол! Гол, гол! Дуже важливий гол для Віталія Павлучковича. І нарешті він його забиває. Віталій Павлучкович відкриває рахунок зустрічі. Класно він вийшов на оперативний простір. Втік від Бойка. І Яворський. Що сьогодні перемагають, так, при умові, то у них буде вже 11 очок. Там Миколаєва, до прикладу, на 2 більше, але Миколаєва на 2 гри менше. Тут десь багато втратили. А зараз вже й поготів теж не швидко, подача хороша. Перший Янко. Янко пробиває, не влучає. От про один цей поєдинок центральний, це що тут відбувається. Білінський простріл, ворота порожні практично були. Вже ось зараз. Ну там Міцкевич, Попадюк. Янко. Янко можна спробувати навіть пробити звідси. Попадюк. Але накривають Попадюка. Далі Царевич, Попадюк. Удар, гол! Гол, гол! 2-0. Здавалось би, зараз вже виб'ють м'яча, так і ця атака завершиться. Але ні, Попадюк до кінця стріляє. І рахунок зустрічі стає 2-0.
68 хвилина поєдинку.
2-0.
Рахунок став 2-0 попереду п'ятничани.
Попадюк просто.
Другий гол у ворота команди.
Напишіть нам в коментарях, як вважаєте, цей результат, чи по ділу він, що можемо те ще далі побачити. Янкович на дальню. Тут Янко зупиняє м'яча. Янко. Простріл! Хто там? Кович. Царевич. Класно віддає Попадюк! Не влучає. Пробиває Гірський вище воріт. Попадюк сам зараз класно проривається по флангу. Йде вперед. Вже перевели фазу атаки туди на лівий. Попадюк сильно вперед на Юскевича. Поборолися Лисишин перед воротами. Лисишин пробиває і 3-0. 3-0. Патрик Лисишин, гравець, який вийшов на заміну. Теж свій м'яч забиває. 3-0. Лисишин там, звичайно, як професор розібрався. Тут на лаві запасних навіть трошки піджартовують. Тарас Бугрин вийде.
Здобувають п'ятничани дуже важливі очки для себе у турнірному аспекті. Адже зараз п'ятничани трошки вибираються ближче. Але так. Удар головою і гол! Тарас Бугрин забиває. Теж вийшов на заміну і Тарас Бугрин забиває теж свій м'яч. Теж дуже важливий гол для Тараса, який прийшов вже на початку чемпіонату. Тарас Бугрин. Перемагає. Дякую, що дивилися нашу трансляцію.
Завершився поєдинок з рахунком 4-0, перемогла команди П'ятничани.
Любіть футбол. Підтримуйте Збройні Сили України. До нових зустрічей.
Нагадуємо, що свій наступний домашній поєдинок наша команда.
Почуємось.